Буваємо в різних куточках, і в мирних, і в бойових. І намагаємося подарувати людям позитив, подарувати людям свято, маленьке свято і маленький кусочок миру, чи то на маленькій сцені, чи то на великій. Ми 2 неділі назад, можливо менше, побували в Маріуполі. Ми виступали перед бійцями штурмового батальйону «Донбас». Це вони захищають Широкине, це за ними Маріуполь. Я бачила їхні очі, я спілкувалася з ними, які там мужні люди. Без сліз неможливо було дивитися на їхні загорілі обличчя, за такий сталевий блиск їхніх очей. Так хочеться, щоб вони всі повернулися додому, бо такі люди, вони не зможуть жити аби як. А коло них будуть тягнутися і інші. І, можливо, і держава буде не такою, коли саме такі люди будуть керувати державою. Я хочу, щоб ми з вами дочекалися того дня, коли буде в нас держава сильна, мирна і розумна.